Практичніше однозначно брати. Тобто у нас немає ніякого цього плінтуса страшного, вона розбухне і їй буде капець. У нас чітко тут все стає. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати плитку на кухонний фартух. У нас є ось така кухня, ми бачимо, да? У нас виходить стільниця і верхня частина фасаду у нас виходить розстояння шістдесят сантиметрів. То, соответственно, що ми робимо? Ми беремо завжди, стараємося вибирати плитку формату або шістдесят на шістдесят, або шістдесят на метр двадцять. Ну, в цьому варіанті, бачите, у нас плитка шістдесят на метр двадцять. Для мене, як я вважаю, ну, це саме ідеальний варіант. Ну, він реально крутий. Чого шістдесят на метр двадцять? То, що, по-перше, у нас мінімально швів, тобто, понятно, чим більша плитка, тим менше швів. Можна вибрати ще шістдесят на шістдесят. Ну, в последнее время ми делаем именно шістдесят на метр двадцять. Ми вибираємо е, завжди, в принципі, таку плитку. По самій плитці желательно брати, ну, не желательно, ідеально брати, е, щоб вона була такого глянцевого типу. От бачите, як у нас. Тобто вона гладка і дуже просто мить. Тобто вона практична. Можна, в принципі, взяти і більш матову, але практичніше брати глянцеву. Ну, в принципі, якщо там людина готовить, я не знаю, там свиню розділує кожну неділю, то обов'язково треба брати глянцеву. Можна, звісно, вибрати, получается, і маленького формату, там, типа кабанчика, типу, але ми розуміємо, чим більше швів, тим більше треба убирати. Ну, практичніше однозначно брати ось такого формату. Дивіться ще, який дуже важливий момент. Ми завжди спочатку ставимо кухню і потім е, укладаємо вже плитку. Тут дивіться, в чому вся суть е, такого монтажа. От ми поставили кухню, потім, бачите, у нас ось тут у нас просто засиліконений оцей стик. Тобто у нас немає ніякого цього плінтуса страшного, його тут немає.
Ось бачите, що таке, коли ставиться цей уголок. По-перше, ну, конечно, він виглядає, да, бачимо, як супер круто. І по-друге, коротше, отута, дивіться, що тут за говно постійно. Так що от, треба робити так, як ми говоримо. Це самий чіткий варіант. Якщо б ми уголок поставили от сюди, він би просто сплавився отут. Він теж, коротше, чого треба робити без оцього плінтуса страшного. Типу, бо що якщо б ми, допустимо, тут поставили плінтус, і у нас тут десь на задній комфорці щось було, ну там, допустим, варилось, воно б тут розплавилось просто со временем і все.
Поставили кухню. Потім ми взяли е, між столешницею нашою і стіною, коли ще плитки нема, ми просиліконюємо саму столешницю, і потім наверх, получается, ми ставимо уже плитку. Тобто, і ще раз ми просиліконюємо цей шов. Ну, бачите, він реально ідеальний. Тоді вже у нас получается самый лучший результат. То есть, например, если б ми спочатку положили плитку, да, а потім поставили кухню, тоді цей варіант нам не підходить. Чого? Тоді прийшлось би ставити нам оцей плінтус. Тому що якщо ми, наприклад, стикуємо столешницю до плитки, а не наоборот, от як у нас зроблено, то получается вся влага буде затікати у нас прямо, ну, під столешницю. Соответственно, якщо столешниця у нас буде, ну, не кам'яна, а така, як ось тут у нас вона з Д С П, то вона розбухне і їй буде капець. Звісно, такий монтаж получається Сложніше, тут однозначно, тому що, наприклад, е, уже ж мебель коли ставлять? Ставлять мебель, коли вже все готове, потім, ну, вже сложно реально укладувати цю плитку. Але зразу ми договарюємося з мебельщиками, наприклад, ми договорилися, що вони нам тут чітко висоту зробили під нашу плитку. Ну, наприклад, ми плитку можемо вже зарані купити, коли роблять мебель. Тобто він зразу виміряв, зробив нам оце чітке розстояння, там плитка може бути п'ятдесят дев'ять і п'ять, наприклад. Там. Він нам зразу зробив розстояння чітко під нашу плитку. Ми її укладуємо, і нам нічого не треба підрізати. У нас чітко тут все стає. Тобто тоді реально виходить класний вид. Звісно, сложніше е, зробити плитку після кухні. Зато це реально класний такий от е, варіант. Тобто я вважаю, це один із самих таких топових варіантів. Понятно, що хтось може сказати, в принципі, можна там, е, наприклад, поставити скло, да, типа, в принципі, да, можна поставити скло, але ж е, ви повинні розуміти, що, по-перше, якщо у вас длина кухні, наприклад, більше, ніж два метри шістдесят сантиметрів, то на склу буде стик. То есть, соответственно, даже стекло у вас буде стикуватися. То есть тоді вже стає логіка, а зачем нам тоді ставити стекло, якщо у нас є стик? То есть, наприклад, якщо кухня два вісімдесят, воно вже буде з двох частей. У нас, от, наприклад, був такий момент по поводу скла. Короче, зробили кухню, заказали нам, получается, фартух со стекла. Приїхали ребята, поставили з три де принтом, типа, воно, в принципі, все класно. Але, получается, на стекло, даже якщо воно там любо, якщо принт або даже чорний колір, ну, любий там, який ти хочеш, наприклад, то момент такий, що там з другої сторони пленка наклеюється на стекло. Тобто, получается, що у вас стекло і ззаді пленка. І у нас був такий момент, що поставили всю кухню, поставили це стекло, і ця пленка, короче, от того, що вони якийсь там герметик неправильно вибрали, короче, приклеїли до стіни, получилось те, що оця пленка почала відходити від скла. Короче, коли вже стояв фартух, воно просто запузирилось. Тоже такий момент, конечно, неприятний. По-перше, і це космос стоїть. От якщо ми візьмемо там, ну, ці дві плитки, там, грубо говоря, стоять, ну, десь хай там, ну, дві з половиною тисячі гривень, то стекло буде стоїть, ну, в рази дороже. Тобто, в принципі, такий варіант, ну, мені більше всього подобається.
Ну, ось, друзі, дивіться, зараз будемо плитку для фартуха вибирати. Короче, нам треба три плитки. От ціна в середньому десь тисячу гривень квадратний метр. Ну, мені оця, звісно, понравилась. Тут і ціна, бачите, вона со скидкою, але, звісно, дивіться, чорний колір як пачкається, бачите? Ну, тобто нам не підходить. Ми візьмемо цю, в принципі, це ідеальний варіант. Получається, три плитки, я посчитав, це дві тисячі двісті гривень. А якщо ми будемо брати, наприклад, камінь, то камінь у нас два і два квадрата, це получиться, грубо, дві тисячі дві тисячі двісті євро. От вам різниця плюс-мінус. Скло також буде не дешеве. Є, звісно, матова, але матова, ну, матова буде пачкатися, вона трошки дешевша, але вона не сильно практична буде для кухні.
Хтось може сказати, ну можна, звісно, поставити там мрамор, кварцит. Ну, дивіться, коли я слух, чую слово там мрамор і кварцит, у мене сразу в голові, типа, знаєте, там тисяча двісті євро за метр квадратний. Ну, тобто це ціна, получається, камня, якби, щоб ви просто розуміли. Тобто, якщо у нас там два квадрата, то це дві з половиною тисячі баксів у нас получиться тільки, грубо говоря, один фартух. Якщо у вас дуже багато денег і вам нема куди його дівати, то, понятне діло, ви можете навіть це відео не дивитися, вам не треба ця плитка, ви можете там хоч і золото його зробити. Ну, тобто, в принципі, такий момент. Надіюсь, вам така інформація була дуже корисна. Не забувайте підписуватись на наш канал, а також на Інстаграм. Всім хорошого дня, всім до побачення.